Він дуже любив молодь і вважав, що його святий обов'язок – зробити життя підростаючого покоління кращим, згадує про діяння свого чоловіка Василя Кавуна Ніна Юхимівна.
Поля, любив неосяжні простори цієї області.
А ще він дуже любив Житомирщину і знав область майже за кожним сантиметром її території.
Тому він мріяв побудувати для молоді соціальну структуру, я маю на увазі інфраструктуру, побудувати гуртожитки, житло, будинки і місто Житомир перетворити, щоб воно в порівнянні з іншими містами було найкращим.
Сьогодні Василь Кавун має стати прикладом для наслідування чи не для кожного представника обласної влади, говорить очільник області Сергій Рижук. Сам голова адміністрації, як колишній учень Кавуна, навчився у нього організовувати свою роботу.
Житомирщина усі 10 років при Кавуну, як ми кажемо, це був сплошний будівельний майданчик. І зараз мені, ось Юрію Антоновичу, нам, усім його соратникам треба добре упиратися в землю, щоб ці посторонки були натягнуті, щоб хоч трішки зробити те, що робив Кавун і як він робив.
Беруть приклад з Василя Кавуна не лише чиновники, його обидва внуки рівняються на нього і зізнаються, навіть не знали, що діда на Житомирщині ще пам'ятають і так шанують.
Спасибо всем за то, что вы так любите дедушку, помните его. Этот был его любимый город.
Пам'ять про Василя Кавуна сьогодні – барельєф на будинку, де він жив, погруддя на подвір'ї 22-ї школи, яку побудовано за ініціативи Василя Кавуна, і книга «Живи у пам'яті людській». Саме це видання продовжує серію друкованих спогадів про відомих людей Житомирщини.
Я думаю, що це початок того у нас в обласному центрі, як треба вшанувати цю людину. І обласна рада буде і надалі продовжувати вшановувати відомих людей Житомирщини, які працювали, які внесли надзвичайно великий вклад в розбудову нашої області. А зараз ми будемо